Всім вітання, сьогоднішній аудіонаніч буде про дно-роботу. Кажу зразу, всі роботи потрібні, всі роботи цьому суспільству приносять користь, проте не всі роботи є самі позитивні для самої людини. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що тут більше не про саму користь для суспільства, а користь для самої людини і в психологічному стані, і фізичному, та й загалом, як воно впливає на саму людину. Ну, наприклад, якщо розібратись, то, ну, якщо не метафорично, а реальну ситуацію, то коли здається, що нічого не рухається, от, наприклад, кожен день е, робиш те саме, без жодних змін чи нових викликів. Всі ці буденні задачі, які з'їдають твій час, а результат нульовий. І все більше думаєш, що я тут взагалі. І чим більше це триває, тим більше починаєш сумніватися в своєму виборі. Але тут не тільки про те, що ти сам незадоволений, чи ти сам розумієш на тому місці. Найбільше гнітить це те, що ти можеш працювати з якимось негативним колективом чи негативним начальством. А можливо, навіть і то, і то. Ще більше підкріплює те, що зарплата невелика. І, відповідно, це все виливається в той самий алкоголізм кожного тижня, щоб просто бути далі від тих думок, що завтра знову робота з понеділка, чи там по змінах, кого як. Я сам працював на тих роботах, я то розумію. Розумію, який психологічний стан після того, особливо коли начальство кончене. Але, помимо того, головна мотивація все ж залишається це гроші. Тобто тут ніякого розвитку немає. Тобто взагалі ніякого розвитку немає. І що залишається в кінцевому результаті? В кінцевому результаті залишається стагнація, депресія і просто відхід від реальності кожен раз. Це для багатьох людей таке. Тобто той самий алкоголізм, що я вже наголошував, ігри, образ життя такий дикий, чи просто неприйнятний для нормального суспільства. Потім цикл продовжується один за одним. І так день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем і так далі. Що ж тоді виходить? Виходить тоді пара виходів. Ти або збираєшся силами, звільняєшся звідти, але при умові, що в тебе є запас грошей. Запасу грошей не буде, а шукати нову роботу, якщо така сама дно-робота, то прийдеться дуже довго. Або навіть швидко, але це буде знову те саме. Тобто цикл буде повторюватися кожен раз. І єдиний вихід найкращий – це, напевно, пізнавати нові навики, щось вчити, до чого більше тяне. Тут я не є не сильний порадник, я сам на шляху, можна сказати, так, становлення, я змінюю професію. От. Щоб не бути на тих роботах, надіюсь, в мене вийде все. Але хто зараз на такому самому шляху, я вас теж підтримую. Ми на одній хвилі.
А ті, хто не має сміливості зробити якийсь новий вибір, чи просто не готові до змін, можу сказати тільки те, що вам прийдеться ставати стійкішими. Стійкішими в тому плані, щоб не заливати свої проблеми алкоголем, не входити в стільки там якісь різні активності такі, ну, які мають на увазі, що такий дофамін, а потім ще після того відходиш пару днів, на тій самій роботі відходиш. Це тільки більше вганяє ту саму депресію. Тому найкраще це шукати позитивні якісь сторони того життя. Хоча я розумію, важко, важко їх знайти. Особливо, якщо у вас ще проблеми в стосунках. Я думаю, багато в кого такі моменти є в житті, що все один на одного накладається. Але знаєте, що час йде, він швидкоплинний, і все проходить. Навіть це пройде. Тому що погане має здатність проходити. На жаль, так само і хороше, <laughs> тому що час йде. Але все залежить від того, який ви вибір зараз робите. Дійсно, за п'ять років може бути так, що якщо ви ризикнете зараз, то потім будете на висоті і не будете жаліти. А як будете залишатися в тому самому місці, буде все це продовжуватися. От така мить мотивації тут була. От, а насправді дно-робота – це найгірше, що <laughs> може бути в тому житті. По суті, від того залежить твоє життя, насправді. Того заробітку, і то взагалі того всього. Якщо тобі допомагають, це дуже добре. Якщо ні, прийдеться на тих дно-роботах батрачити. Рік за роком. Кожен рік. Але, але, життя не стоїть на місці. Це один момент може змінитися. Ну от, якось так. Зі свого життєвого прикладу я можу сказати, що однією з дноробіт, на якій я був, це на складі. Там було важко, там та, інколи приходилось навіть кур'єром бути, тобто я і на складі, і на кур'єром замінити. Спочатку завжди все починалося добре. Привітний колектив, все добре, там менеджери добрі, ніби здавалося так. А потім починалося найвеселіше. Десь за місяць після стажування, вже коли я почав нормально працювати, не стажування, то відношення почало погіршуватися, вже почалася ця психологія в тому плані, отак фільм «Експеримент», коли задали от таке, що одні в'язні, а інші ті, що наглядають, і потім якось за пару днів вони так настільки влилися в роль, що експеримент вирішили закінчити. Ну, а в фільмі це було, але це було і насправді. Десь в якихось роках, точно не пам'ятаю, яких минулого століття. Але таке було. І цей експеримент якраз доказує те, що як людина психологічно дуже входить швидко в роль. І от ця така владна позиція, вона дуже впливає, коли ти підопічний, а над тобою є хтось вище. Навіть якщо ця людина в нормальному такому простому житті, може тебе боятися навіть, але коли вона відчуває, що вона над тобою вище, вона завжди буде до тебе відноситися не дуже добре. Не на всіх таке діє, багато на кого таке не діє, багато хто психічно стійкий, і він відрізняє реальність, яка вона є, тобто не вважає себе якимось царьком, а ставиться до людей просто нормально. Але хтось, хто не в ладах з реальністю, дуже швидко входить в роль. І, відповідно, ті, хто схильний до всякого такого прикордонного чи пограничного стану, він дуже швидко входить в таку роль. І, відповідно, я на цій роботі пробув деякий час, так, дуже стресово, я тоді був просто ще молодший, і я такий думав, ну, мені зараз потрібні гроші. І, ну, взагалі, я думав, що це нормально, так, напевно, на роботі так має бути. Але потім все рівно це вже почало дійсно вилазити з того, що я почав просто кожного тижня, щоб відволіктися з тих думок, почав трохи там частіше випивати. Відповідно, в результаті я вирішив звідти піти. Я просто написав смс і звідти пішов, як мені потім вже передали там, ну, я здружився там з деким, що вони там прочитали цю смс голос і, ну, і все, в принципі. Все, нічого навіть мені не відписали. От і все таки, от я закінчу таку дно-роботу. От, і надіюсь, на більш таку не буду попадати. Відповідно, подібні колективи. От. Я думаю, багато хто з вас пізнає це. Я що можу сказати, не бійтеся, не бійтеся змінювати. Ваш психологічний стан – це має бути на першому місці. Тому що це завжди буде призводити до тільки негативу. От. Звичайно, я розумію, зараз така ситуація, дуже зміни якісь не зробиш. Але дно-робота є дно роботою. Не дарма називається дно. <laughs> Тому тут вирішувати вже тільки вам, як з цим поводитися. Ось така от історія невелика і ось таке невелике визначення. Думаю, я когось підтримав, комусь було, може, цікаво. Аудіо на ніч будуть виходити на різні теми в подальшому. Ну що ж, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Буде надалі більше всього. Все, всім хорошої ночі, дня. Тримайтеся.